Це окремий розділ нашого музею це ремесла та промислу, і ми розпочинаємо із двору гончара. Обнесений парканом, який називається тин.
Тин занедбаний, як ми бачимо. Можливо, там. І все ціле завалено. Вони, мабуть, прийшли така. Просто нова лоза.
Вона могла їх
Так.
Ну, от, ви бачите, гончара. Це майстерня, де він робив це вироби свої на гончарному колі. Ви бачите, так, нижня частинка, верхня частинка. Ногами він розкручував східнячок. Угорі вже була ретельно підготовлена грудка глини мокренької, і пальчиками, долонями він формував того глечика чи мисочку. Далі, для того, щоб ніби як від'єднати, тому що воно ніби як поєднувалося, або кінську волосинку, або тоненький дротик проводив, піднімав, воно мокре.
Да.
Ви ставите туди на просушку, як правило, догори денцем перевертаєте, а потім лише у гончарну піч. Вона є за хатою, і тут вже Ми ні,
То незвичайна піч, вони не Ми зараз заходимо у двір, будь ласка, двір гончара, чільне місце якого займає хата. Ви вже обійшли, ви побачите, що замкнуте коло — це характерно для української садиби, для двору, тобто замкнуте коло, і таким чином охороняється від злих духів. Хата пам'ятка архітектури другої половини 19 століття, перевезена з села Студеники Переяславського повіту Полтавської губернії.
Димар завалений, так?
В експозиції цієї хати в прихатній хатині ви побачите майстерню по виготовленню гончарних виробів, тобто посуду.
Вже коли дим змінював свій колір, от ви вже самі бачите, і поступово вже зупинявся процес.
За хатою гончарна піч, де випікали ці вироби.
Декілька, може, день потім щахало поступово, і ось таким замиранням все вони вся родина очікувала, який же ж там випал, чи він вдалий, чи не вдалий.
В дворі представлена комора. Бачите, так, це в Освідчилося те, що комори характерні для нашого регіону, це перш всього добротні, бачите, такі будівлі. І для українців вони мали особливу роль, тому що в таких коморах зберігалося зерно. І обов'язково в будівництві в плані будування комор дотримувалися такі умови. Комори ніколи не мазалися, не білилися, вони робилися із великих плах дерев. Ви бачите, тут основні плахи дерев. Техніка в замок називається ці зазори. Над землею піднята і металева покрівля. Це ці запобіжні заходи робили обов'язково для того, щоб зерно не затікало, не запрівало, і ці елементи туди дотримувалися. В українському селі комора особливу роль відіграє. Зокрема, якщо ми прослідкуємо весільні обрядовості, то ви знаєте, що перша шлюбна ніч проходила, власне, ось таких коморах. Що характерно було те, що продовження роду, так як
Алло.
українського роду, так? І
Біля гончарного двору. Ну, цього, гончара хата.
обов'язково українському селі ще було характерно те, що от чесні дівчини особливу роль відігравали. Обов'язково треба було знати знак того, значення чесна.
Це подалі за млини, туди за церкву, вглиб.
У нас, зокрема, навіть у 50-х років минулого століття, зокрема, у селі Мазюрки, вивішувалися плани червоних шапок, тобто виставлялися для того, щоб мораль родини української знакове. Також зауважу, що наявність господарських будівель характеризує достаток цієї родини. І зрозуміло, що це пам'ятки архітектури 19 століття. Тобто ці будівлі дерев'яні.
Тут дах пошкоджений, я бачу, так?
Да.